Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу про індикатор відкритого інтересу, як він працює, як вам він допоможе в своїй торгівлі. Також мої підписники і глядачі цього, глядачі цього каналу могли б замітити, що я на кожній аналітиці використовую індикатор відкритого інтересу. Він дуже багато показує інформації на ринку, куди буде рухатись ціна. В общем, сьогодні вам про нього розкажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. І так, дивіться. Буду приводити приклади по торгівлі, тобто приклади по ринкам, як відпрацьовує цей індикатор, що він саме показує. Ну і, в принципі, його общу роль на ринку і якби, що він показує. Це не буде з розряду той індикатор, що, знаєте, там буде на, на графіку намальовано тут купи, отут продай, отут купи, там, не знаю, тут продай. Це не той індикатор, знаєте, що, ну, всі люблять, знаєте, якоби криптани використовувати його в своїх відео. Це саме той індикатор, який дійсно показує інформацію, де, як, що відбувається на ринку. Індикатор відкритого інтересу показує інформацію, де відкриваються угоди. Тобто він не показує, де відкриваються угоди на купівлю, де відкриваються угоди на продаж. Він показує, де відкриваються просто угоди. Тобто це може відкритись угода на шорт, це може відкритись угода на лонг. Але сама суть в тому, що він показує, де відкриваються угоди. І по цьому вже можна зробити свій висновок, тобто куди вони вже відкриваються. Тобто я люблю використовувати, наприклад, індикатор відкритого інтересу і дельту. Дельта дуже добре показує, в яку сторону відкриваються угоди. Це вже пізніше в прикладі покажу. От, і відкритий інтерес показує нам, де відкриваються угоди і де закриваються. Тож, відкритий інтерес росте тоді, коли угоди відкриваються, коли угоди закриваються примусово або через стоп-лосс, або через ліквідацію, тоді відкритий інтерес падає. Тобто це можуть шорти закриватися примусово, це можуть лонги закриватися примусово. Ну і давайте, звісно ж, вам якби покажу приклади. Тобто, в принципі, так сама основа працює, якби індикатор відкритого інтересу. Це його основа, його можна внідряти в свої стратегії, він дуже відпра- добре відпрацьовує, показує якби інформацію та, яка дійсно є важливою. Да, в ньому треба, як, ну, ним треба покористуватись, ти не сразу його зрозумієш, треба ним покористуватись, тобто набить руку, набить око. А вже потім ти якби, як приловчишся, тобто досвід наб'єш як не як, бо трейдинг це навик, а не теорію вивчив і пішов торгувати. Тільки тоді ти зможеш ним вміло користуватись, і він дійсно буде допомагати твоїй торгівлі. І так, давайте приведу вам декілька прикладів, як працює індикатор відкритого інтересу. Давайте зараз відкриємо ліквідаційний хітмап по біткоїну. Я в минулих своїх відео про аналітику і так далі, в своїх відео відкривав е, цей хітмап.
І сразу скажу, ціна рухається від ліквідності до ліквідності, і подивіться. Отут активували лімітки лонгістів, тобто це п'ятнадцяте грудня. Якщо ми подивимося, от ми бачите, п'ятнадцяте грудня ціна пішла вгору. І паралельно от подивіться в цьому проміжутку, дивіться, як агресивно інтерес позаходив. Тобто отут по хаям найбільше інтересу позаходило. Тобто ми заходимо на е, ліквідаційний хітмап біткоїну, дивимося, дуже багато тут ліміток активувалось. Паралельно потім ціна пішла в боковик. Тобто отута почало багато людей дуже заходить, і паралельно маркетмейкери своїм дуже-дуже крупним об'ємом почали зупиняти цю ціну. Тобто активувались лімітки лонгістів, вони якби давлять ціну вгору, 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 але маркетмейкер просто своїм крупним капіталом поглинає оці всі, якби, помалу маленькі капітали оцих всіх людей, які дуже багато позаходили. Ну і як в своїх колишніх відео розказував про аналітику про біткоін, що біткоін досягне сто десять тисяч і розвернеться, бо на сто десять тисячах дуже багато ліміток лонгістів. І в принципі, як сталося, бачимо, що біткоін дійшов до своєї точки сто десять тисяч, паралельно набилось дуже багато інтересу, все чітко було, і якраз ціна пішла в шорти. Тобто все чітко по моїй стратегії працювало. Сразу скажу, чому я не дав сигнал. В період цього часу, як біткоін доріс до ста десяти тисяч, як він провалив, у мене був тиждень відпочинку від графіків, тому не судіть строго, все пішло по моїй ціні. Якщо б я, наприклад, ну, торгував, то я взяв би цю стратегію торгову. А так то, в принципі, хто хотів зрозуміти, то він зрозумів, як працює індикатор відкритого інтересу. Я можу навести дуже багато прикладів. Наприклад, коли ціна дуже імпульсно росте, давайте зараз такого, тобто, коли ціна дуже імпульсно росте, і потім іде в боковик, і паралельно відкритий інтерес також росте, і також, ну, більш-менш задихання волатильності починається по відкритому інтересу, то дуже-дуже велика вірогідність, що ціна піде на розворот. Тобто, ми можемо бачити на ринку таке, що, знаєте, імпульсний зріст, і потім ціна боковик трохи переходить і росте далі. Це коли, наприклад, інтерес не забився. Тобто, коли отут не забили інтересу, то ціна далі йде вгору, бо маркетмейкер вгору ціну не тягне з людьми. Тобто, коли отут люди позаходили, він не продовжує ріст вгору. Він спочатку струшує оцих всіх людей по відкритому інтересу, які зайшли. Тобто він їх струшує, ліквідовує їх, коли інтерес паде. А вже потім, після такої наторговки, або вниз і вгору, тобто, або вниз і, типу, ну, і розворот тренду, там вже треба дивитися. От, а коли відкритий інтерес не зайшов, то ймовірний, продов... ну, ймовірне продовження рух, рух ціни вгору, в общем. Тому, я думаю, це все. Коротесенько вам розказав про такий індикатор відкритого інтересу. Тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також читаю всі ваші коментарі, всім вдячний, хто коментує, хто підписується на телеграм-канал. У мене також є телеграм-канал в описі під цим відео. Скоро будуть нові відео. Всім пока.